Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось з вами з веселими та дзвінкими друзями, але спочатку послухайте цікаву історію про них. Давним-давно в одній дуже красивій музичній країні жив скрипковий ключ. І одного разу він вирішив збудувати собі будиночок. Але дім той був непростий. У ньому було п'ять лінійок, п'ять поверхів. Гарний вийшов дім, і скрипковий ключ назвав його «Нотний стан». Втомився скрипковий ключ та сів відпочити. Недалеко було чутно дуже гарні звуки. Прислухався скрипковий ключ і почув, як співають нотки. Йому дуже сподобалось, і він вирішив запросити їх жити у свій будиночок. Кожна нотка мала свою мелодію і зайняла своє місце. Одні нотки розмістились на лінійках, а інші зайняли місце між лініями. Нотка до найперша з них, найдобріша серед всіх. Другу ре всі називали і вередливою вважали. А сестричка нотка мі сміх стелила по землі. Нотка фа завжди казкова, фантастична, загадкова. Соль пишалась лиш собою, незрівняною красою. А веселій нотці ля усміхалась вся земля. Наймолодша сі була, біля сонечка жила. Жили дружно ноток сім, ми їх вивчили усі. А щоб краще запам'ятати назви нот, послухаємо пісеньку.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці Крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Чудово! Пропоную вам трішки розім'ятись і пограти у гру «Будуємо дім».
Будували з татом дім, стіни, дахи, вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось спиляли. Гарний дім виходить в нас, навіть мама каже клас.
Молодці, малята! А зараз давайте пограємо і пригадаємо нотки, які ми з вами сьогодні вивчили. Дощик. До. Редиска. Ре. Мішечок. Мі. Фарби. Фа. Парасолька. Соль. Лялька. Ля.
Сім'я. Сі. Молодці, розумнички, все пригадали. Ось так разом стали жити скрипковий ключ та сім нот. До нових зустрічей, малята!